Із настанням холодів варто задуматися не тільки про зміну власного гардероба, а й подбати про заміну шин для залізного коня, бо насамперед це впливає на безпеку вашого життя та інших учасників дорожнього руху. Тим паче температурні показники вже сприяють цьому процесу.
Загально прийнятий стандарт зміни шин – це середньодобова температура плюс 7 градусів. А так як зараз ми бачимо, що в нас вночі вже бувають іноді заморозки, іноді вже морози, на деякій частині України вже випадає сніг, тому краще з заміною шин зараз не відтягувати. Тому що літня шина при такій температурі втрачає свої властивості і в першу чергу це небезпечно для гальмівного шляху.
У Чернігові спеціалісти з шиномонтажу спостерігають підвищення попиту, на відміну від міжсезоння, а тому знайти вільний час у графіку вже щоразу складніше. До того ж тепер введено комендантську годину, тож працювати як раніше цілодобово немає можливості. Друга проблема – це відключення електроенергії.
Також проблема складається в тому, що нестабільна ситуація з електроенергією. Тобто зараз багато шиномонтажів просто не можуть працювати через те, що в них відсутня електроенергія. І не всім зараз навіть купити генератор для того, щоб людям допомогти ту саму шину чи переобути, чи відремонтувати, зараз на даний момент це є дуже великою проблемою. Ми вже з цим проходили, ми намагалися це якось зробити, це дуже складно.
Якщо вам пощастило і ви без проблем знайшли вільне віконце та записалися на заміну літньої гуми, то спеціалісти радять ще звернути увагу на підготовку до цього процесу.
Людина, по-перше, повинна вчасно приїхати, щоб не збивати робочий процес людей. Вона повинна мати нормальні шини з собою, тобто зимова шина повинна бути не менше 5 мм, без тріщин, без ніяких будь-яких пошкоджень. Секретки у людей на машинах стоять на колесах. Якщо буває, людина іноді приїжджає, час простоїть, потім ще шукає секретку. Вона не знає, або, можливо, в неї вона відсутня, десь загубилася. І це теж є великою проблемою, тому що одиничні випадки, що ми можемо обійтися без цього.
Тому радять заздалегідь підготувати все необхідне. Також важливо, аби весь комплект гуми був від одного виробника та одного року випуску, адже різний рівень зношення шин може спричинити ДТП.
Підлягають експлуатації, то теж ми віддаємо військовим або десь зберігаємо на разі необхідності віддати. Якщо людина основну масу їзди в неї це по місту, то я б шиповані шини Собі б, наприклад, би не став. Тому що влада у нас по місту Чернігів, в принципі, снігами зимою на дорогах справляється чудово. А як показує практика, то на шипованих шинах на асфальті ще може статися гірше, ніж просто на звичайній липучці. Тому що шипована шина – це як людина на ковзанах. Я би ще рекомендував після заміни шин поїхати зробити, перевірити розвал сходження на автомобілі. Тому що, особливо якщо це нова гума, то краще переплатити за послугу розвал сходження, ніж зіпсувати нові шини.
Ще у сезон низьких температур радять постійно перевіряти показники тиску в шинах.
Зима, як показують закони фізики, більше мороз, падає тиск в шинах, і потім шина просто може прийти або швидше знестися, або пробитися. Через те, що потрапить в яму за слабкого тиску, вона просто може вийти з ладу.
У свою чергу, з настанням теплого сезону та підвищенням температури навесні зимову гуму також треба вчасно змінити на літню, адже зимова шина дуже швидко зношується за високої температури. До того ж, гальмівний шлях у такому випадку також збільшується. А тому тут точно можемо сказати – на все свій час. Тож дбайте про свій автомобіль. Це убезпечить вас від додаткових проблем, а пересування на дорозі принесе комфорт і безпеку.